Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні я пропоную нам побути художниками. Але перше пропоную догадати загадку. Цей звірок живе удома. З тим звірком усі знайомі. В нього вуса, як дві спиці. Муркоче, співає і за мишками ганяє. Хто це, малятка? Так, малятка, це котик. А чим любить гратися котик? Він любить гратися своїм хвостиком, різними кульками. А ще любить гратися ось маленькими клубочками. Але гляньте, яке засмучене наше кошеня, у нього немає такого клубочка. Дітки, давайте ми йому допоможемо і намалюємо для нашого котика клубочок. Для роботи нам буде сьогодні потрібно фарба будь-яка. У мене жовта, голуба і червона. Аркуш паперу, у мене він вже заготовлений, серветки і ватні палички. Тож давайте.
Дві долоньки сперечались, хто з них краще визначались. Каже права, я сміливіша, каже ліва, я сильніша. Плачуть пальчики, що ж робити, як долоньки помирити? Всі ми рівні, права, ліва, тільки в єдності ми сила.
Але, малята, пам'ятайте, ми повинні тримати наші ватні палички трьома пальчиками, наче дзьобик у пташенята. Зануримо ватну паличку у фарбу. Розфарбовуємо, але глибоко не занурюйте. Також і з іншою фарбою. Ось які клубочки вийшли у мене, а які у вас, чекає на зворотній зв'язок. Малята, наше кошенятко задоволене і каже вам до побачення, до нових зустрічей!